Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми йдемо на день народження. Я несу торт. Як нам далеко йти? Дивіться, як я взута, <laughs> якщо так далеко. Це Рома прийшов мені допомогти Єфремчика забрати і торта. Тому що я б не змогла їх всіх разом зайти з ними. Йдемо вітати Дімулю. Ну, ось ми вже прийшли. Це їхні ігрушки тут. І тут. Добрий день. Діма, з днем народженням тебе! Держи торта. Держи крепко. Знизу бери. Знизу. Отак. Неси туди, поставиш. Тут на кухні готується все. А хлопці лежать щось уже. А Таня мене запрошувала на її відкриття. Як вона повивішувала свій одяг. Вау, супер, <laughs> молодець.
Короче, плаття тут худі.
Угу. Супер. І там позложувала. Добре є, молодець. Ти лежала тут. Оце така є кімнатка. Речі, ліжок, ліжко. І все. Хватає. Оце така. Це в хлопців. Хлопці граються. Ну, подивіться. Дуже все смачне. Сьогодні не всі приїдуть, бо не виходить. Вони привітали раніше їх. А ми близько, то ми прийшли. Ще будуть крильця. Так, всі по-домашньому, по-сімейному посидимо. Да, що просто поїсти, сказала Танюшка. Так, все. Подивіться. Я вже, значить, потім озвучу.
Давайте.
Це що, куряче м'ясо?
Ну, це крильця. Це стегенце куряче.
Угу. Салатик.
Давай я
Ні, трохи твоя.
Рибка.
Бери, ну, стула ще.
Це я беру їсти. Я буду теж.
Накидайте товмачі. Дай, ну, Єфремчик, я.
Вона
Давайте тут, може, тут ось сядемо.
Давайте вже ми тортика запалили, співаємо Happy
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dima. Happy birthday
To you.
Ура! З днем народження! Бо Дімуля поспішив. Зараз будемо смакувати. Ось у нас фрукти і тортик. Подивіться, вже як всі готуються. Торта, торта. Так, подивіться, який тортик в розрізі. Ось фруктики. Гарно так.
Угу, смачно.
Смачних, сказали хлопці. Дивіться, ще ось так. Форму цю не доставала, бо боялася, що поламнеться. Рома другого куска вже бере, да? Так що, смачний, Дімуля?
Так, дай нам ще стакан.
Стакана тобі. А я ж не це.
Подивіться, головний гость цього свята. Єфремчик. Це для тих, хто просив його зняти. <laughs> Синулька, Єфремчик. А він як і не бачить, йому те, що треба, він знайде щось, то наклейку він бачить тут і вже пробує. Де, синку? Він уже поїв гарненько. Ми поки що сидимо. Там всі торт їдять, чай п'ють. Кс-кс-кс-кс. Ку-ку. Ку-ку. Бачили, як він зробив? Бери ще раз. Його вже. О, супер, синку! В його. Але ж головне, треба ставати на ножки. Йому, може, так допоможе. В його вже шостий зубчик прорізується, уявляєте? Просто один за одним так пішли. Тепер зрозуміло, що він був неспокійний, чому він погано спав. То я надіюсь, вже буде легше. Дивіться, Танюша собі зробила такі листочки, сама своїми руками, каже це, і повісила собі в кімнаті, так гарненько. Це гірлянда, краса. Так, і хочу показати з її кімнати, який буде. А це не до нас. Із її кімнати це просто на ту дорогу, як ми заїжджаємо. Як вам? Ось так. Тут так гарно ялиночки. А зараз покажу, які вікна до нас. Це я із кімнати від хлопців. Подивіться, ось. Ось там зліва, оце наше вікно, це хлопців кімната, а та менша. Уявляєте, так близько <laughs> ще ми ніколи не жили, навіть в Україні.
Так, вони вже граються. Подивіться, вже всі просто зайняті. Вау, які.
Но на нас нападають.
Та ти що? Подивіться, які різні цікаві іграшки.
Так, нам треба воєнний.
Багато, багато ігрушок, так як і в нас. Так, не свариться, я приступаю. Sorry, sorry.
Да, їх
Їдять гарно.
Ма.
Дивіться, ми вже йдемо додому, і там хлопці граються. Зараз я піду візьму коляску, щоб вони гралися, бігають. Ось так в нас. Вже пройшло день народження, йдемо додому. Подивіться, в нас вже вечоріє. Хто знає магазин? <laughs> Не видно за деревами. Костко. Ось. Хлопці машинки позалишали, пішли десь там трошки в ліс гуляти з Оксаною. Я коляскою не поїхала. Єфремчик заснув, стомився, він хотів спадки. То добренько, що тут знайшли, де можна в ліс ходити, гратися трохи тако, то вони хоч вибігаються. <laughs> А то буває, ну де хлопцям, дітям подіти енергію. То трохи тяжко. Але це вже знайшли вихід, то добре. Ну що, я всім дуже-дуже дякую за перегляди ваші. Всім пока-пока!